Ну все, сонечко, я вже в потягу.
Добре, гарної дороги тобі.
Я вже сумую за тобою.
І я теж. Цілую тебе, коханий. Доїдеш, набери. Цьом-цьом.
Цьом.
Вам кого?
Добрий вечір.
Добрий.
Ви мене не знаєте, але я старший брат Дениса. І мені терміново потрібно забрати свої гроші.
У Дениса немає братів.
Мені потрібні мої гроші.
Софія вже рік була у стосунках із Денисом. Останній місяць вони навіть жили разом у орендованій квартирі. Проте дівчина завжди мріяла про власне житло і тривалий час збирала на нього кошти. Тому, коли коханий сказав, що готовий додати до них суму, якої не вистачало, для дівчини це стало прямим доказом серйозності його намірів. Але після візиту незнайомця, який назвався братом коханого, Софія зрозуміла, що не все знає про Дениса. Дівчину почали долати сумніви, і вона поїхала до бабусі.
Просто по телефону Денис сказав, що ніякого брата у нього немає, а той чоловік то якийсь злодій. Ну, але я чомусь сумніваюсь.
Бачу, є таємниця в твого коханого. І не одна. І попереду ще багато чого з'ясується. Але дізнатися ти це маєш сама.
Таємниця.
Чоловік він непоганий, але в серці велику образу носить. Ви можете бути з ним щасливими, тільки якщо він наважиться тобі всю правду розказати.
Тобто той чоловік дійсно може бути рідним братом Дениса? Але що за гроші він тоді просив?
Про це тобі треба тільки з коханим поговорити.
Але Дениса ще декілька днів не буде в місті.
Той, хто приходить, не чужий Денису, і він дійсно потребує вашої допомоги.
Але як же нам йому допомогти?
Щоб сказати напевно, мені потрібна його річ.
Та звідки ж вона у мене?
Бачу, що твоєму коханому обов'язково з тим чоловіком поговорити треба. І якщо ви зробите те, що він просить, то й своє щастя збережете.
Софія дочекалася повернення Дениса і вирішила поговорити із ним про незнайомця, який налякав її, назвавшись його братом.
Ден, я хотіла поговорити. Пам'ятаєш, я розповідала тобі про чоловіка, який казав, що ніби він твій брат.
Звичайнісінький злодій, який нахабно вичекав, коли ти вдома залишилася сама. Немає про що говорити.
А ти впевнений, що то був злодій? Може, ти від мене щось приховуєш?
Так, впевнений. В наш час аферистів вистачає. Давай краще не будемо більше про це. Ти мені скажи, а як ти тут без мене сумувала?
Софія відчула, що розмова про незнайомця викликає у Дениса тільки роздратування, і тому вирішила не псувати коханому настрій. І взагалі дівчина подумала, що бабуся могла помилитися. Наступного ранку, провівши Дениса на роботу, Софія зайнялася хатніми справами.
Денчик, ти щось забув?
Зачекайте, я не зроблю вам нічого поганого. Мені потрібна ваша допомога.
Що вам потрібно? Я поліцію викличу.
Я хочу поговорити з братом.
Та я ж вам сказала, у Дениса немає братів.
Я іншого і не очікував. Але ви маєте знати, що є брат. І не просто брат, а смертельно хворий. І мені потрібні мої гроші, котрі він вкрав рік тому.
Я вам не вірю, ви брешете.
Ваше право. Лише я прошу, щоб ви поговорили з Денисом. І вмовили його зустрітися зі мною.
Софія не могла повірити словам незнайомця, але з іншого боку відчувала деякі сумніви. Тож ввечері вона вирішила ще раз поговорити із коханим.
Бери ось ще сальце, хлібчик.
Дякую.
Як твої справи на роботі?
Ой, чудово. Справи в бізнесі пішли вгору. І я скоро зможу дати тобі гроші, щоб ми купили нашу квартирку, про яку ти мріяла.
Сьогодні знову приходив той чоловік, і він міг нас обікрасти, але він цього не зробив, хоча в нього була така можливість. Ден, він сказав, що він твій брат і що він смертельно хворий.
А що він хотів? Такий закон карми.
Так це все-таки правда?
Так, Соні, я маю старшого брата. Але рік тому з його вини ми сильно посварилися. І настільки сильно, що мені прийшлося переїхати в інше місто.
Значить, про гроші він також не збрехав.
А що він хотів? Моральна компенсація. Сонь, та перестань ти. Ну мені ж треба було якось будувати бізнес на новому місці.
Що ж він такого накоїв, що ти його навіть знати не хочеш?
Сонь, Максу не можна вірити. Він непорядна людина. Я впевнений, що він все це придумав, щоб забрати свої гроші. Але не я йому завинив, а він мені. Тому він нічого не отримає.
Знаєш, я завжди мріяла про сестру або брата, і такі стосунки мені просто незрозумілі. А головне, я не збагну, чому ти не розказав мені усе одразу. Я терпіти не можу, коли від мене щось приховують.
Вибач, кохана, я просто не хотів тебе втягувати в свої сімейні конфлікти.
Я готова пробачити тобі те, що ти не розказав мені, що у тебе є рідний брат. І я можу уявити, що у тебе на нього є якась сильна образа. Але принаймні ти ж можеш з ним просто поговорити, щоб він хоча б перестав сюди ходити.
Якщо для тебе це важливо, я так зроблю.
Після розмови із Денисом Софія заспокоїлася, адже вона вважала, що виконала пораду бабусі, тому із чистою совістю дівчина поринула у пошуки нової квартири.
Денис! Денис!
Що сталося?
Ти чув?
Що чув?
У вікно щойно стукали.
Ти що, смієшся? Ми ж на восьмому поверсі. Сонь, ну чого ж ти така перелякана? Ну, може, пташка якась залетіла. Все добре, не хвилюйся. Мені вже час їхати у відрядження.
Ти знов залишаєш мене саму на 5 днів?
Я скоро повернуся. Зате усі гроші, зароблені з поїздки, ми витратимо на нашу нову квартирку.
Ну, добре. Спробую пережити твою відсутність. А до речі, ти поговорив з братом?
Так, вчора зустрілись з ним на каву. Він зізнався, що в нього все добре, ніхто не хворий, ніякої операції не потрібно. Тому можеш бути спокійна, він тебе більше не потурбує.
Софія повірила коханому, тому наступного дня дуже здивувалася, зустрівши біля під'їзду Максима.
Софія, мені потрібно з вами поговорити.
Ви що, мене переслідуєте? Вам же Денис ясно усе пояснив, залиште нас у спокої.
Так, ми з ним говорили, але він не хоче вірити в мою хворобу.
Напевне, тому що ви її вигадали.
Це він так вам сказав? Зрозумійте, якщо я зараз не почну лікування, мені лікарі дають кілька місяців. І якщо Денису на мене зовсім плювати, то я змушений просити вас самої віддати мені ці гроші.
Вибачте, будь ласка, але я ніяким чином не буду вам допомагати. Я не буду влазити у ваші стосунки, тому що я довіряю Денису.
Довіряєте? Ну що ж, тоді, напевно, ви знаєте, що він одружений.
Що?
Запитаєте його при нагоді. До речі, якщо все ж таки передумаєте, на звороті є мій номер телефону. Я чекатиму на ваш дзвінок.
Софія була розгублена. Вона не могла повірити, що її коханий одружений. Дівчина одразу подзвонила Денису, але він чомусь не відповідав на її дзвінки. Тож наступного дня Софія знову приїхала до бабусі.
Баблюб, з'ясувалося, що той незнайомець, про якого я вам розповідала, він дійсно рідний брат мого Дениса. І він каже, що йому дуже потрібна наша допомога і що він смертельно хворий. У мене немає його речі, але в мене є фото, він мені сам дав. Ось.
Не бреше цей чоловік. Смерть за ним полює. І він дійсно потребує вашої допомоги. І якщо ви йому не допоможете, то свого щастя не матимете.
Але мій Денис взагалі не вірить в його хворобу і навіть розмовляти про брата відмовляється.
Але ж тебе не тільки це хвилює.
Ну так. Виявилося, що мій Денис одружений. Але ж ви казали, що ми можемо бути разом.
Бачу, що жінка у весільній сукні дійсно дружина Дениса. Але тобі немає чого боятися. Чоловік її не любить, і вони разом ніколи не будуть.
Але ж як він міг від мене таке приховувати?
Коханий твій вже давно хотів розлучитися, але дружина не дає йому цього зробити. І тільки ти можеш допомогти йому зняти пута.
Так я ж не проти, але як?
Коханий твій після весілля зопалу прокляв брата. От тому Максим і хворіє. Але прокльон завжди повертається до того, хто його наклав. Тому не буде щастя і Денису. І він теж може захворіти.
Так а що ж нам робити?
Єдиний вихід в цьому випадку – це помирити братів. Коли вони пробачать один одного і перестануть підживлювати ненавистю прокльон, тоді обидва одужають і будуть довго жити.
Дослухавшись до поради бабусі, Софія шукала способи, як краще підійти до розмови з Денисом, щоб помирити братів. Тому вона вирішила не з'ясовувати стосунки із коханим по телефону, а дочекалася його повернення додому.
Що знову сталося?
Як ти мені ось це поясниш?
Я чекав на цю розмову. Знаючи Макса, здивувався, чого він одразу тобі все не розповів.
Дивно, чому ти мені це не розповів?
Сонь, там не все так просто. Я дійсно одружений, тобто юридично одружений.
Ми з Настю провели лише одну ніч, а на наступний вечір я застукав її разом з Максом в ліжку.
Так чому ти одразу не розлучився?
Я хотів. Але Настя почала розказувати, що вагітна від мене, погрожувала, що затягає мене по судах і відсудить собі усе моє майно.
І ти вирішив просто втекти?
На той час я не бачив іншого виходу. Але потім з'ясувалося, що ніякої вагітності немає. Потім я тебе зустрів.
Я вже не знаю, як тобі вірити.
Я ж думав, що встигну до цієї розмови розлучитися. Навіть зараз я їздив чого в своє місто, щоб все вирішити. Але Настя кудись пропала.
Тобто, якби Максим мені зараз не розповів про твою дружину, ти б і надалі продовжував морочити мені голову?
Я не хотів тобі морочити голову. Я хотів викреслити Настю зі свого життя. Хотів одружитися з тобою. Макс усе життя мені зіпсував. І зараз продовжує це робити. Ненавиджу його.
Ну все, Ден, заспокойся. Я поруч. І ніхто, чуєш, ніхто, ні твій брат, ніхто інший не зможе зруйнувати наші стосунки. Якщо ти будеш зі мною відвертим.
Зрозумівши, що коханий ні за що не буде першим миритися із братом, Софія сама набрала номер, написаний на звороті фотографії, та домовилася про зустріч із Максимом.
Добрий день.
Добрий день.
Радий, що погодились зустрітися. Судячи з усього, Денис не хоче зі мною розмовляти.
Так, і його можна зрозуміти. Я взагалі навіть не знаю, як він зможе вибачити те, що ви зробили.
Та я і сам кожного дня себе картаю за це.
Але я не прийшла вас звинувачувати чи дорікати. У мене до вас пропозиція.
А!
Що з вами? Може викликати швидку?
Не треба. Таке зі мною часто. До того ж, тут лікарня неподалік, де я стою на обліку. Не хвилюйтесь, зараз все пройде. То що за пропозиція?
Це може видасться дивним, але ваша хвороба з'явилася не випадково. І ви не одужаєте, поки не помиритеся з братом. Думаю, вам потрібно зустрітися і поговорити з ним. Приходьте завтра до нас на чай.
Наступного дня, як і домовлялися, Максим прийшов у гості. Але у Дениса виникли незаплановані справи на роботі, тому він затримувався.
І за те, що вирішили мені допомогти, теж. Тепер я ваш боржник.
Я не зрозумів. А що трапилося?
Вимітайся звідси.
Ден, заспокойся. Максим нікуди не піде, це я його запросила.
Ага, клас. То ви вже змовились за моєю спиною. Чого ти вічно лізеш в моє життя? Тобі мало було Насті, тепер Соню подавай.
Ден, перестань!
Для чого ти все перекручуєш?
А тут і перекручувати не треба, усе і так зрозуміло. В тебе нічого не вийде. Я грошей тобі не дам, бо ми хочемо купити Сонію квартиру.
Який же ти? Через свою образу ти готовий брата в домовину покласти?
Ден, ну навіщо ти так? Я хотіла просто вас помирити.
Дурна ідея.
Ден?
Ай!
Ден, що з тобою? Тобі погано?
Нормально, нормально.
Софії не вдалося примирити братів, але найбільше її налякало те, що у Дениса з'явилися ті ж самі симптоми хвороби, які вона бачила у Максима. Схвильована дівчина наступного ж ранку приїхала до бабусі.
Я хотіла їх помирити, але вийшло тільки гірше. У мого Дениса стався такий самий приступ, як і у Максима. А ще останнім часом у мене таке враження, ніби хтось стукає у вікно. Останнього разу взагалі мені так моторошно стало.
Це попередження тобі було.
Яке попередження?
Є така прикмета. Стук у вікно віщує нещастя. А якщо за ним нікого немає, це значить, що людину спіткає біда.
Це ви про те прокляття?
Так, з кожним днем воно набирає сили. І твій коханий, і його брат можуть померти.
Баблюб, так а що ж робити? Ви можете якось допомогти?
Я ж тобі казала, переконай Дениса врятувати брата. Нехай він поверне йому борг і дасть гроші на лікування. Це зможе примирити братів та врятувати обох.
Але я навіть не знаю, як Дениса вмовити.
Вибери звідси камінчик. А тепер дай мені. Він прибирає чвари. Він прибирає чвари. Візьми цей камінець. Покладеш непомітно Денису до кишені. Це серце його пом'якшить, і він зможе поговорити з братом.
Але що ж робити з його дружиною? Денис хоче з нею розлучитися, але він навіть не знає, де її шукати.
Вона зараз недалеко від вас. Хоче назад Дениса повернути. Коли віддасте гроші Максиму, ідіть за ним, він вас до неї виведе. От тоді все з розлученням і вирішиться.
Повернувшись додому, Софія вирішила виконати всі поради бабусі.
Ден? Сонце, у тебе знову був приступ?
Все нормально.
Ну, де ж це нормально? Ти розумієш, що все це неспроста.
Та облиш. Просто серце прохопило і голова гуде.
Непросто. Це тебе образа зсередини роз'їдає. Будь ласка, Ден, давай повернемо Максу його гроші. Ми на його горі своє щастя не побудуємо.
Хай забирає, якщо його інакше не позбутися.
Софія була здивована, що Денис так легко погодився. Вона була переконана, що це на нього вплинув заговорений камінець. Наступного дня молоді люди домовилися про зустріч із Максимом.
Добрий день.
Привіт. Не думав, що тобі вдасться переконати Дена.
Не хочу бути тобі винним. Тут уся сума. Якщо ти не збрехав про своє здоров'я, то ось тримай і одужуй. Тобі вони зараз потрібніші.
Дякую, брат. Прямо зараз піду до лікарні. І вибач мене за все.
Ти зробив усе правильно.
Ти знаєш, як камінь з душі зняв. Все-таки ти була права.
То що, тепер обіцяєш у всьому мене слухатись?
Обіцяю. І що тепер?
А тепер ходімо за мною.
Софія зраділа, що брати помирилися, але за порадою бабусі ще потрібно було прослідкувати за Максимом, щоб дізнатися інформацію про колишню дружину Дениса.
Настя, я вдячний тобі, що ти допомогла мені повернути гроші. І підказала, де знайти Дена. Ось твоя обіцяна половина.
Але я далі нічого робити не буду.
А що сталося? Максимка злякався, що братик знову про все дізнається. Ти мені обіцяв допомогти повернути Дена і розлучити його з тою дівкою.
Ні, я не збираюся тобі допомагати. По-перше, я згадав, що таке мати брата. По-друге, йому буде краще з Софією. І взагалі, я зараз маю зайнятися своїм здоров'ям та нарешті пройти курс лікування.
Та ти що? Тобто я кинула там все, переїхала в це місто, змінила роботу, щоб повернути Дениса, а тепер, виявляється, все коту під хвіст. А чого ж ти не думав про свого брата, коли займався зі мною коханням одразу після нашого з Деном весілля?
Бо був п'яний. А от ти скористалася ситуацією. Але я більше в твої ігри не граю. Я хочу помиритися з Деном. Сподіваюся, що він пробачить мене.
Усе можливо. І дякую тобі, що привіз нас до Настя.
Ден, що ти тут робиш?
Не повіриш, тебе шукаю. Мені дуже терміново потрібне розлучення. І на про всяк випадок. Я поспілкувався з юристами і знаю, що ти нічого в мене не зможеш відсудити. Тож можеш навіть і не пробувати.
От, блін, зв'язалася на свою голову. Теж мені брат за брата. Один тюхтій, інший невдаха. Бувайте, хлопчики.
От стерво.
Облиш її, нехай собі йде.
Макс, то що там твої лікарі кажуть?
Переконують, що шанс є. Але якщо зараз же не почну лікування, то в мене максимум 3 місяці. Тому ці гроші врятують моє життя.
А куди ти зараз, Макс?
На консультацію до свого лікаря.
Денис пробачив брата і допоміг йому пройти лікування. Чоловік розлучився з Анастасією і одружився із Софією. Вони продали стару квартиру і таки придбали бажане спільне житло. Анастасія ж після розлучення назавжди зникла з життя братів. Бабуся каже, є така прикмета: якщо раптом ви чуєте стук у вікно і нікого за ним немає, то будьте готові до проблем, адже це віщує нещастя.